Перевірити своє здоров'я та безкоштовно зробити флюорографію у Вінниці міг кожен охочий. Для цього на Європейській площі міста два дні працював пересувний рентгеноавтомобіль. Туберкульоз – це інфекційне захворювання, яке найчастіше вражає легені і залишається одним із найважчих захворювань в світі. У людей з ранніми стадіями ВІЛ-інфекції туберкульоз зазвичай протікає без симптомів, і тільки завдяки рентгену можна побачити, чи є у людини це важке захворювання.
Спеціальний пересувний рентгеноавтомобіль, в якому за десять хвилин можна зробити флюорографію, встановили на площі Європейській у Вінниці. Михайло Зозуля регулярно проходить обстеження. Чоловік в зоні ризику. Його мама померла від туберкульозу, бо вчасно не виявила захворювання.
Захворів, ой, пішов до сімейного лікаря, і вони мене направили, я зробив флюорограму. Воно все було добре. О. Так що вирішив зараз прийти, прочитав по телевізору, по телевізору, що <clears throat> проходить безплатно, хоч і тоді теж було безплатно, тому що по направленню сімейного доктора, лікаря безплатно.
Профілактичні обстеження проводяться Товариством Червоного Хреста України у Вінниці вже восьмий рік поспіль. І щороку все більше містян приходять, аби зробити флюорографію.
Не часто, а коли виникає якась проблема, то тоді тільки звертаємося до, до лікаря. От. А так як була в двадцять другому році перехворіла і ковідом, потім перейшло в двосторонню пневмонію. І після цього не провірялася, а це почула, що така є акція, і вирішила прийти провіритись.
Ну, по-перше, це ніби як самосвідомість, знання про те, що потрібно проходити флюорографію хоча б один раз на рік. А по-друге, ще для профілактичного медичного огляду потрібно було, тому вирішила вже пройти.
Якщо чесно, ні. Це за чотири роки раз сьогодні прийшов. Ніхто мене не трогає, я не, не, ну, нема такої потреби.
Аби не захворіти на туберкульоз, лікарі радять регулярно проходити обстеження, правильно харчуватися, дотримуватися особистої гігієни та позбавлятися шкідливих звичок. Вікторія Ліварчук, телеканал «Вінниччина».